Стати на облік. Тобто це знайти собі лікаря, який буде вести твою вагітність і який видає тобі таку карточку, в якій відмічає якраз твою вагу, твій тиск, як він росте відповідно до твоєї вагітності. І ця інформація лише з'являється у тебе і у твого гінеколога, тому тут нічого страшного переживати не треба. Натомість, коли лікар, якраз який веде вашу вагітність, питає, чи виставити пані звольнення лікарське, і в цьому випадку ти маєш подумати, чи ти знаходишся в безпечній ситуації для того, щоб після того, як з'явиться звольнення електронне у тебе і у твого роботодавця в твоєму ПУЕЗУС, чи це не загрожуватиме тим, що тебе можуть звільнити. Пишіть обов'язково в коментарях, яка ситуація саме в тебе, і я з радістю вам допоможу.